Підготовка на насіння сорго звичайна, як і всіх інших культур, це фунгіцид, інсектицид зазвичай додається, навіть його дражирування є, так як сорго міленьке, у нього менше маса тисячі, маса тисячі 25 грам, тому це міленьке.
Щоб точно на кінцеву густоту, щоб сіяти, да?
Да, і якщо ми робимо, то дражирування це дуже гарно. І також обробляється у сорго в протилежному кукурузі і соняшнику, тут включається антидот. Якраз хотів сказати по обробці, тобто його дуже гарно вносить ґрунтовий гербіцид, тобто є вузькі питання по боротьбі в сорго з злаковими бур'янами. І тут приходить концепт 3, яким оброблено зазвичай американське сорго, ну або європейське, обрабатується. У нас воно не зазвичай на наше сорго не обробляється і вноситься, туди вносяться гербіциди типу Примекстри, ну або її аналоги. І це ми боремося зі злаковими бур'янами. Тобто треба знати поле. В зоні степу у нас зазвичай менше бур'яна злакового, тому що у нас багато в сівозміні соняшнику. І якщо ви знаєте своє поле, що у вас основне питання — це двудолка, тоді на сорго дуже гарно вичухувати двудолку. Як на мене, це легкі препарати, такі як ті ж самі аналоги Агрітокса, 2,4-D плюс Дікамба, на нього йде препарат Хармоні. Тобто тут препаратів, які специфічно поб'ють двудолку. Головне не використовувати специфічні кукурузні препарати, тому що вони не всі йдуть. Там є на кукурузі такі препарати, які вбивають злаков, і вашого сорга не буде. Далі є питання з попелицею, але в цей рік у мене з попелицею більш питань було на кукурузі. Я не знаю, чого у мене кукуруза.
Ну, в цьому році взагалі, да, на кукурудзі.
Специфічний рік. До речі, сорго не вразилась, може, за те, що воно між соняшником, воно не вразилось попелицею, а участок гібридизації кукурузи сильно вразився попелицею.
Да.
Не знаю чого. Зазвичай сорго вражається сильно, кукуруза ні. І тут є препарати, треба пропрацювати з препаратами проти тлі. Попелицю гарно, може на випередження спрацювати. І все, підживлення його таке саме, як у кукурузи, любе азотне живлення, любе цинк, фосфор на антистрес, ну це як зазвичай. Є питання вузьке по збиранню. Сорго остається зеленим до самого збирання. Дікват, буває таке, що при обробці дікватом, якщо воно перестоє, воно починає само відростати заново. Є два препарати, ну гліфосат, тут є питання.
Навіть не гине рослина, да?
Ні, ні, воно не гине, воно відходить. І є питання, раніше робили гліфосатом обробку.
Ага.
Ну тут є питання, буде ли там остаточна дія чи немає. Вообще робити десикацію гліфосатом найбільш класно по соргу, воно його вбиває.
Ну, я так зрозумів, це вузьке місце збирання, що
Да, це вузькі міста, але це ми так кажемо.
він дуже висока вологість при збиранні виходить, да?
Да. Але в зоні степу, коли на Одещині, на Херсонщині, коли там немає восени опадів, тут все гарно, все сухо, зібрали і все пішло. Далі є жатка, очос, я думаю, що ним можна знімати, ну, щоб не ось внизу, коли ми стебло пропускаємо, додається волога. Волога поверхнева, тут треба на ньому очистка. Те, що я кажу практично, якщо це очистка не супер-пупер елеватор, а просто звичайна АВС, і ми вбираємо при температурі плюс 20, плюс 25, ми пропускаємо його через АВС, і воно підсихає, так як це поверхнева волога. При очистці в нас може випадати до 5% вологи.